Доброго дня, шановні слухачі! Малята дошкільнята, які хочуть знати українську абетку. Малята, які хочуть розуміти, що таке звук, а що таке буква. А також ті, хто хочуть знати, які це голосні та приголосні звуки. От сьогодні ми з вами про це і поговоримо. В українській мові є 33 букви, що складають алфавіт. Це А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, С, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Ці 33 букви позначаються на письмі звуками. Кожна буква має свій звук. А для того, щоб вам запам'ятати і вміти розрізняти букви і звуки, я розкажу вам маленьку таємницю. Дітки, запам'ятайте, букви ми бачимо і пишемо, а звуки ми чуємо і вимовляємо. Букви ми можемо написати, а звук утворити за допомогою легень, бронхів, дихального горла, голосових зв'язок. Саме тому звуки в українському алфавіті поділяються на голосні та приголосні.
Голосні звуки – це звуки, що утворюються за допомогою самого голосу, а приголосні – звуки, що утворюються за допомогою і голосу, і шуму, а інколи навіть і самого шуму. Сьогодні ми вивчимо і запам'ятаємо 6 голосних звуків, що живуть в українській мові. А, Е, И, О, У, І. Особливістю голосних звуків є те, що як ми їх чуємо, так ми їх і пишемо. Тобто цим шістьом звукам відповідають точно такі ж 6 букв. Буква А і передається звуком А, буква Е звуком Е, буква И звуком И, буква І звуком І, буква О звуком О і буква У звуком У. А для того, щоб ви запам'ятали ці 6 голосних звуків, я зараз розкажу вам віршик, який ви гарненько вивчите і розкажете своїм мамам, татам, бабусям чи дідусям і доведете, що ви знаєте усі голосні звуки української мови. Учу я звуки голосні. Чому так весело мені? Бо вчу я звуки голосні. Їх рівно 6, я всі назву. А, І та Е, О, И та У. А тепер, дітки, давайте разом зі мною проговоримо цей віршик ще раз. Чому так весело мені? Бо вчу я звуки голосні. Їх рівно 6, я всі назву. А, І та Е, О, И та У. Молодці! Вивчіть його на пам'ять, і ви назавжди запам'ятаєте 6 голосних звуків української мови. Решта звуків в українській мові приголосні. Приголосних звуків аж 32. Приголосні звуки бувають дзвінкі та глухі, бувають свистячі та шиплячі, бувають тверді та м'які. А ще в українській абетці є м'який знак. Це не буква і не звук, це просто знак, що служить для м'якшення приголосних звуків. Наприклад, є твердий звук «д», а є м'який «ді», який став таким завдяки м'якому знакові. А тепер давайте підсумуємо. В українському алфавіті є 33 букви.
Букви ми бачимо, а звуки ми чуємо. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосних звуків 6, приголосних 32. А ще в українській мові є м'який знак, що просто пом'якшує приголосні звуки. Дітки, ви великі молодці! Сьогодні ви вивчили звуки та все про них запам'ятали. А на наступному уроці я розповім вам про букви, що позначають два звука. Уявіть, буква одна, а звука позначає два. Цікаво? Тож підписуйтеся на мій канал, щоб знати все про українську мову. До наступних уроків, любі!